За результатами комплексних заходів у Черкасах нейтралізовано угрупування колишніх комуністів. За матеріалами справи фігуранти публічно виправдовували збройну агресію Російської Федерації проти України та воєнні злочини російських військових. Зокрема, вони заперечували ракетний удар по Ахмадиту та масові вбивства у Бучі. Задокументовано як ворожі поплічники поширювали прокремлівські наративи під час зібрань та серед місцевих жителів, а також виступали на підтримку окупантів. Крім цього, від імені ворожого осередку вони направляли листи до Путіна, де вихваляли очільника Кремля та закликали до відновлення колишнього СРСР. Під час обшуків за місцем проживання учасників осередку у Черкасах та Києві, а також у підпільному офісі була виявлена заборонена символіка, комп'ютерна техніка і мобільні телефони із доказами вчинення злочинів. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили чотирьом фігурантам про підозру за частиною 1, 2 та 3 статті 436 прим. 2 кримінального кодексу України. Це за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, клорифікація її учасників, вчинена організованою групою. Словмисникам загрожує 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.